Є в нас заклади, ну, наприклад, в тому ж самому Чугуївському районі, які почали працювати в дистанційному форматі з першого жовтня цього року. Інший заклад почне працювати з сімнадцятого жовтня. Тобто, ну, цей процес носить перманентний характер, ну, він і постійно, постійно у нас зростає мережа наших закладів, які підключаються до повсякденної освітянської діяльності. Учнів десь трохи більше двох з половиною тисяч, а вчителів, ну, ми сподіваємося, що буде десь з півтисячі. Але наше головне завдання в даному випадку полягає в тому, і на цьому робив акцент і міністр, і голова Харківської обласної військової адміністрації, про те, що ми повинні в першу чергу налагодити питання виплати заробітної плати, над чим ми постійно працюємо. Ми повинні охопити максимум наш учнівський контингент з тим, аби жодна дитина не залишилась без освіти, не втратила цей рік і були захищені максимально інтереси кожної дитини, кожного вчителя. Над чим ми і працюємо.